Харчоблок, маленька лікарня, кімнати, в яких ув'язнені відбувають покарання, на власні очі оцінили гості та рідня засуджених. Адміністрація виправного закладу традиційно організовує такі заходи один раз на рік.
Родичі, близькі можуть ознайомитися з умовами відбування покарання, хто відбуває в Хмельницькому слідчому ізоляторі, побачити, як готується їжа в столовій, також відвідати відділення, де відпочивають, де проводять більшість свого часу засуджені.
У виправному закладі існує своя свиноферма, маленька лікарня, кімната психологічної релаксації, де проходять реабілітацію в'язні. Стоматологічному кабінету з новим обладнанням може позаздрити не одна лікарня. Отримати кваліфіковане медичне обстеження та лікування може кожен тутешній засуджений.
Наша медична частина, ну, спрямована на первинну медичну допомогу. Всі особи, які прибувають, вони в перший день або, ну, на наступний день проходять клінічне та лабораторне обстеження із обов'язковим флюорографічним обстеженням.
Саме кімнатами, а не камерами можна назвати умови, в яких перебувають в'язні. Тут і живий куточок, телевізор, книги, які в неробочий час можна переглянути. Розвагами для тутешніх мешканців служить і тенісний стіл.
Зараз ми знаходимося в прогулянковому дворику, то в них є умови для заняття спортом, також умови проживання сьогодні теж ознайомилися, надання медичної допомоги. Ну і все, що ми в силах адміністрації, за допомогою громадськості, все, що ми можемо зробити.
Дружина одного із засуджених до чоловіка прийшла з сином. Каже, умовами перебування вражена та жартує, може попроситись самій перезимувати тут.
Я в шутку говорю: а можно у вас перезимовать? Очень хорошо здесь. На кухне очень чисто, как будто это не кухня, а, в общем, как в аптеке. И в комнате чистота поддерживается. И все, в общем, если сказать честно, тут как дома, можно сказать. Как бы приближено к домашним условиям.
Зустріч з рідними – це ще одна нагода для в'язнів відчути, що їх чекають вдома. А ще це можливість переосмислити своє життя і після звільнення обрати інший шлях.